І просто зараз моторошні кадри із Дніпра. Жахливе Д Т П і смертельні наслідки.
Саша, кто погиб? Ребенок погиб. Миланки нет. Маленькая девочка еще в розовой курточке. Розовой.
Як повідомили у Нацполіції, водій автомобіля B M W у районі зупинки громадського транспорту зіткнувся із автомобілем «Форд», який здійснював розворот. Внаслідок Д Т П загинула десятирічна пасажирка автомобіля «Форд». Водій та троє пасажирів, серед яких двоє малолітніх дітей, отримали тілесні ушкодження. Їх госпіталізовано до лікарні. Водія B M W затримали.
Поліція затримала водія, який вчинив смертельне Д Т П у місті Дніпро. Попередньо встановлено, що водій автомобіля B M W в районі зупинки громадського транспорту «Дитячий комбінат» допустив зіткнення з автомобілем «Форд», який здійснював маневр розвороту. Внаслідок Д Т П на місці події загинула десятирічна пасажирка автомобіля «Форд», керманича автомобіля B M W. Правоохоронці затримали у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України.
Telegram-канал «Дніпро оперативний» написав, посилаючись на очевидців, що водій B M W утік із місця події і лише згодом повернувся.
Читачі пишуть: спочатку водій з місця аварії втік, нікого не було, а потім якимось чином повернувся. Чи його привезли, чи сам прийшов, не бачили, але одразу після аварії в B M W точно нікого не було.
Є інфа, що Арсен звалив разом з кентом після Д Т П, а потім, прийшовши назад, його кент сказав, що керував, а Арсен був пасажиром. Але походу сіра речовина спрацювала і потім повідомив, що насправді Арсен був за кермом і скоїв Д Т П, а його вмовив взяти на себе тягло за винагороду.
На додачу у Telegram-каналі опублікували відео із ймовірним винуватцем і водієм тієї самої B M W.
Неужели я удобрение? Это не любовь, это просто трение.
І ось тут попрошу вашої уваги. Літо дві тисячі двадцять четвертого року. Інше відео і інше Д Т П, але за участю цього ж водія на B M W. Принаймні так стверджують автори відео. Тоді він збив людей на пішохідному переході у центрі міста та утік із місця події. І досі не поніс жодної відповідальності. У мережі пишуть, що водій винуватець обох Д Т П неповнолітній сімнадцятирічний Арсен Бессонов на прізвисько Офісник. Як пишуть у мережі, офісник має зв'язки у правоохоронних органах. Не дивно інакше, як можна їздити у сімнадцять за кермом. Місцеві розслідувачі стверджують, що Арсену влітку уникнути покарання допоміг батько, відомий у місті за тіньовими схемами та відмиванням коштів. Батько, як кажуть розслідувачі, теж любить поганяти. Але він це чи не він, усі деталі будуть згодом. Ну а поки сподіваємося, що винні таки будуть покарані. А ви вірите у чесне правосуддя? Напишіть у коментарях.